Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як приготувати дуже смачні шашлички з курячого філе в духовці. Для таких смачних шашличків важливий маринад. Сьогодні я поділюся своїм улюбленим рецептом. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Куряче філе наріжте невеликими шматками, не дуже дрібніть, щоб шматки не вийшли засухими після запікання, але, звісно, і не дуже крупно нарізайте. Далі складіть філе у миску, додайте соєвий соус, олію, апельсиновий сік, копчену паприку, дрібку солі і розчавіть кілька зубчиків часника. Все добре перемішайте і залиште хоча б на півгодини. Якщо є більше часу, маринуйте довше, від того шашлички будуть тільки смачнішими. Тоді одягніть шматочки філе на шпажки і викладіть у форму для запікання, застелену фольгою або пергаментом. Відправте в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин, режим верхнього і нижнього нагріву. Ось і все, шашлички готові. Вони вийшли дуже ароматними завдяки великій кількості спецій в маринаді, а ще шашлички дуже соковиті і ніжні. Якщо хочете приготувати куряче філе, щоб воно мало яскравий смак, то обов'язково приготуйте за моїм рецептом. Смачного!